Розпочали новий сезон із перемоги у кубковому матчі. У грі першого попереднього раунду розіграшу національного трофею «Гірник-Спорт» здолав стартовий бар'єр після вольової перемоги над футбольним спортивним клубом «Маріуполь».
Хочу привітати усіх вболівальників з початком нового сезону. Все, е, всі, я впевнений, що заскучились за футболом. Також большая подяка е, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати в футбол. Ми в тому році е, дуже непогано в Кубці виступили і хотіли в цьому році піти далі, но, но, но футбол по-другому решил, так що я хочу привітати «Гірник-Спорт» з проходом далі. Ну, а ми, да, нам залишається е, ще плідніше тренуватися і, і я впевнений, що в наступному матчі ми зробимо правильні виводи і все буде добре.
Початок дебютної гри у новому сезоні вийшов непростим для «Гірника-Спорт», адже у першій двадцятихвилинці перевага була на боці гостей. Вони з перших хвилин матчу не припиняли атаки на ворота господарів поля, а потім у грі через повітряну тривогу виникла вимушена перерва, яка тривала майже футбольний тайм. Затим гірники нарешті пішли вперед, але пропустили гольову атаку суперника у відповідь. Цей неприємний для «Гірника-Спорт» момент завершився курйозним голом, автором якого став Антон Савін. Він вивів гостей вперед один нуль. У цьому моменті центральні захисники команди з Горішніх Плавнів не зуміли як слід вибити м'яч від воріт.
Ну, той момент, ну таке форс-мажор, як то кажуть. Вибивав м'яч, хотів вибити в край, попало в принца і вже суперник забив гол.
Після перерви головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко зробив дві ключові заміни, і на полі з перших хвилин другого тайму з'явилися Радіон Посєвкін та Артем Оніщенко. У підсумку ці заміни спрацювали і вплинули на перелом у матчі. Ось таким ударом із дальньої відстані двадцятиоднорічний новачок «Гірника-Спорт» Артем Оніщенко зрівняв рахунок один один.
Скажу насправді, що до останнього не міг подумати, що вийду відразу. А, так, е, воно все случилось достатньо швидко, не знаю, мабуть, забив гол м, у падінні, давайте так скажу, бо не знаю, бо м- може бути що таке, що вратарь десь і помилився.
Не встигли гравці Ф С К «Маріуполь» оговтатися від пропущеного голу, а господарі організували друге взяття воріт суперника. Прицільним дальнім ударом із-за меж штрафного майданчика «Гірник-Спорт» вивів вперед В'ячеслав Студенко. У цій ситуації голкіпер маріупольців не зумів відбити удар. У цей момент рахунок став два один на користь команди Валерія Куценка.
Достучались до хлопців в перерві, що не треба опускати руки, гра триває там дев'яносто хвилин, дев'яносто п'ять, і треба все одно виходити і грати до, до останньої хвилини матчу. І ну, хлопці це показали, я надію, що Далі, як кажуть, у нас і кубок, і ми пройшли наступний раунд, і чемпіонат. Якщо вони так будуть грати, то у нас, ну, все вийде.
Ну, це дійсно завдання до півфіналу дійти Кубка України.
Хотілося б завжди кудись вище підніматися, але ну, буде як буде. Але приємно, що ми пройшли далі і вже там у наступному турі буде там, як, жеребкування, на кого ми попадемо. Але хотілося б якомога далі пройти.
Програючи у рахунку, гравці Ф С К «Маріуполь» не припиняли організовувати свої атаки. Але одна з них у гостей завершилася втратою м'яча, який підібрав Радіон Посєвкін і розігнав атаку «Гірника-Спорт». Вона завершилася ще одним взяттям воріт гостей. Все той же Посєвкін зіграв у стіночку із Максимом Тяпкіним, після чого Радіон віддав передачу Артему Оніщенку, який оформив свій гольовий дубль і встановив рахунок у матчі три один.
Забили другий гол, е, стало набагато легше. Команда «Маріуполь» вже почала розкриватися і якраз закри... е, забили і третій гол. Звісно, не міг подумати, що можу стартувати з двома голами у Кубку України. Тобто це була перша гра серед професіоналів, і вона <laughs> мені запам'ятається на, на багато років.
Впродовж п'ятнадцяти хвилин до кінця поєдинку Маріуполь не зумів щось змінити у грі, яка завершилася перемогою «Гірника-Спорт» із різницею у два м'ячі.
По-перше, я хотів би сьогодні привітати свого батька, в нього день народження, він військовослужбовець, щоб він був здоровий, і він попросив мене, щоб ми перемогли. Тому, слава Богу, ми перемогли в цій грі.
Перемогою у першому офіційному матчі нового сезону «Гірник-Спорт» не тільки вийшов у наступний раунд Вібет Кубка України, а й вкотре довів, що є незручним суперником для Ф С К «Маріуполь». У п'ятьох матчах із цією командою гірники здобули вже четверту перемогу поспіль.
Емоції позитивні, раді, що пройшли далі. Да, Маріуполь, поки я граю <laughs> в цій команді, то ми виграємо Маріуполь. Ну, завжди, скільки ми зіграли, то слава Богу, що перемогли, але треба готуватися до чемпіонату. Це в нас головна ціль – це вийти знову в першу лігу.
Цього тижня «Гірник-Спорт» відкриє лік матчам чемпіонату України у другій лізі. У четвер, восьмого серпня, команда Валерія Куценка вдома зіграє із Олександрією два. Початок цього матчу о чотирнадцятій п'ятнадцять.